Всім привіт! Значить, пройшло декілька днів. Трошки підтряхло, трошки розтало. Пробуємо їхати орати. Зараз на пісок. Ну, а далі вже як, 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 як вийде. Все, ЮМЗ вже заряджений, печем. Що в мене виходить? Така ділянка. Тут піщаний ґрунт. Це вже друга на сьогодні. Таким вона трохи клином. Як бачите, в мене все кругом якихось хатів. Т д і т п. Оце ще хотів цю діляночку поміняти. Собі забрати, не знаю, предложу, може сусіду десь в іншому місці. Е, ну, отак. Трохи, звісно, юмзом треба крутитися, але нормально. Трохи швидше виходить, ніж на Т сорок. Бо я, я тут ходив у склад, там воно видно по гриві посередині. Е, в принципі, поки йде. Ну, на піску поки йде. В інше село їхати не буду, та там ще точно буде мокро. Ну, а тут вишкріб. Зараз попідганяю там, де можу. Будемо підганяти. Є ще трохи оранки. Питання було, де що ж тебе стільки тої землі, що ти ніяк і не виориш. Та землі то небагато. Але, по-перше, ми затягнули з, із збором гарбуза, це раз. Е, потім погода не давала, це два. І плюс, якби ж це було поле, то ти собі пух і пішов коксу. А полів, по суті, то немає, там пару паїв батьківських, а то все остальне отакими шматками, отам від двадцяти до сімдесяти соток. І якби, ну ви розумієте, да, я думаю, що особо не поженеш, багато дуже крутиться. І плюс дуже багато переїздів. На чотирьох селах розкидані ділянки. Тому, тому отак. Приходиться якби викручуватися як є. Да, хотілося б поля, хотілося б, але де його взяти? Тому, коротше, так і затягуємося, тому і оремо його Бог зна скільки. От ще одна ділянка, різниця, ну, не знаю, п'ятсот метрів, тільки там в низовині була, а ця на бугру. І там пісок, а тут от не пісок. Це була не, ну як, тут була, болгарка була, але тут не вдало в мене було, скажімо. Е- бур'яну багато. І що тут робиться? Отут <laughs> тут вгорі в тіньочку, бачите, що трактор он намішаний. Да, блокировки не вистачає. Ну, це зробиться, буде зніматися кабіна, блокировка зробиться і треба буде якось придумати зручне її включення, тому що ця педалька не альо. А так робота йде. Зараз просто перекушу, тут ще два рази пройду і поїдемо далі, якщо десь це вийде ще. Продовжуємо. Е, не знаю, що робити. В сусіднє село їхати орати точно не варіант, там ще мокро. На дворі якась трохи мрячка. Е, тут залишилось ще декілька городів, але вчора Ну як, вчора я попробував, не пішло. Думаю, що сьогодні теж не піде. Значить, є деякі задачі по ЮМЕЗові, які треба вирішити. Зараз п'ять хвилин фітнесу. Це, до речі, не моя робота. Це у нас е- Микола Володимирович свої сімдесят три роки розлікається. Ще за п'ять минуточок пару колодочок і підемо щось крутити. Сокірка он, Фіскарс, прикольна штука, звісно. Ще у баті є такий от самопал. Циліндр, розпред, мотор, і млин крутить, і, короче, я поняла, і, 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 і це. Тут насос тридцять два, гідробак із е, ЮМЕЗа рідний. Короче, така штука. Найшов я десь у нас ригає маслом. Е, не можу понять. Тут облазив уже. Е, чи думав з десятки, чи воно з тридцять двойки набігає. Десь, короче, ну бачите, вона вся мокра. Ой ти. Це тридцять двойка, короче, треба щось трохи. Зараз все попіджимає, ці всі болти там, тут. Того, що десь потікає масло. Тут були не зажаті на тридцять, на десятки, всі позажимав. А на тридцять двойки теж наче всі зажаті, але не пойму, чи воно просто прокладку пропускає. А, короче, чорт голову зламав. А тут, якщо її сюди до неї долізти, там до одного болта, треба скидати лонжерон. А щоб скидати лонжерон, треба знімати кардани. Гідробак. Ну, ви мене поняли, то що надо. А, просто тут до одного болта, вон до, до, до того, де він там, десь там він є, до нього, короче, не, не долізеш. Пальчик, видно вам, як зігнуло? Це тільки робота з плугом була. Не сильно, але вон тут видно прогиб. Кому так показати то? Йоптель, йоптель, моптель. Значить, розпочав епопею із довантажувачем. Так, одну гаєчку знайшов, поки наживив. Зараз сюди ще гровера. Тут у мене отака от проблема обнаружилась. От ці штифти. Ну, зараз щось сюди їх позабиваємо, бо вони тут щось не дуже якісно стоять. Тут все попідтягуємо. В общем, трохи зробимо ревізію навіски. Е, догружатель я брав чи довантажувач Дніпрозапчастина. Пані Оксані передаємо привіт. В принципі, все чітко.
Жодних запитань. Ще коротка ремарочка от про плюси і, можливо, одночасно про мінуси навіски ЮМЗ. От що мені подобається. От цього циліндра треба зняти, тут все доступно. Докуплю ще сюди один, ну, комплект на два циліндра, і буде взагалі чітко. От зараз мені це все заважало, да, я просто пальчика витягнув, нахилив його там. Зараз вирішу з штифтом, подивлюсь по гайках, попідтягую. Ну, в цьому плані в ЮМЗа, як на мене, поцікавіша навіска. Ну, а палець, на мене зрозуміло. Навірно, треба поміняти їх місцями із з нижнім. Той ще не вироблений, а цей вже трохи, трохи підтертий. Дістав я другого штифта. Да, треба купляти кращу камеру. Радять, радять тут мені айфона, але айфона не хочу. Так, оця от часть, це та частина, яка, ну, ось була всередині, да, оцього всього краба. Тобто видно, а це вже було всередині в, в бані. Тобто тут вже був люфт. Значить, зараз ми це все чистимо, так обрізаємо і забиваємо. Чи може його нагріти на гарячу, забити, взяти щось товще. Юра вирішує мої проблеми по штифтам. Без Юри нікуди. Ще тут паралельно робиться гідробак на Т сорок. Буде отак все виглядати. Ай, зараз, секунду. Горловина, кришка на горловину, фільтр. Ех. Оце так буде зверху. І це все злів буде аж унизу. Отака, такий буде прикольний, коротше, гідробак. А ще ось от золото. Юра точить повним ходом. Це передки. Все передки на Т сорок, хлопці. Поки світло є, станок не глохне. Зробив навіску, думаю, все, завтра плуга чіпляю, орать. Вночі дощ, сніг. Все, робота стала. Так, що у нас? Значить, дивіться, як, що я зробив, що маємо на сьогоднішній день. Значить, догружателя поставив. Тут така втулка, ну, щоб він не, не грав туди-сюди. І прихватив цю втулочку на дві прихваточки. Тому що вони трошки більше по діаметру, ніж палець, і щоб не цокотіли. Е, тут все якби по стандарту. Все хорошо, все красиво. Слава Богу, не довелося, як на диво, морочитися з тими шпильками, просто гайки накрутив. Сюди Юра виточив мені нові штифти.
Забив, наче все хорошо. Гайки таким воротком позатягав, вже за капець. Поки так. З цим поки нічого не роблю. Оскільки все розмокло, напевно, зараз е, позвоню в Дніпрозапчастину, замовлю все-таки комплект на два циліндра. Все одно поки це днів три-чотири нічого разу не буде, можна буде зайнятися. І що? І, і. Ну і зараз е, вчеплю рамку, хоч і грязько, поїдемо там на одну ділянку, попробуємо висмикнути пару пеньків, які мені заважають. Петельку варю, щоб робити засмор, жа, зашморг на ципкові. Ну, зараз же пенька попробуємо корчунути. Десь була в мене вигнута хороша з арматури, але не можу знайти. Що приходиться таку от. Побачимо, чи витримає сварка. Цепок намотав. Попробуємо зараз. Звісно, грязько. Ну, побачимо. Ну, це, що ви розуміли, дорога до поля. Там он через річку переїжджаєш. Блін, тут хоч би не знесло. Сюди, чого гарбузи там посіяні, чи сіються? То може сюди ні один комбайн не заїде. Бо там ще я по березі їздю з другої сторони, але суть та сама, що дуже вузько. Особо не, не покатаєшся. Оце по цій дорозі я з сівалкою не пролажу, об'їжджаю там з тої сторони. Яка краса, да? Сніжок. Але мокро, тепер не знаю, чи ЮМЗ його і візьме. Така діляночка. Колись я на її розкорчував, на ютубі є відео. Ну і вон пеньок раз, два і там три. Зараз попробуємо їх смикнути. Так, перші попитки невдалі. Ну, мокро, по-перше, от нарив. В цю сторону не йде. Попробуємо зараз в іншу. І цей він простояв скільки вже? Років чотири. Ну я ще, звісно, і боюся, хтось ривком би дав би газу і забув, а я боюсь подривати, порвати ЮМЗа боюсь.
Висмикнув. Подивіться, який. Це була груша. Сто год їй вже. Це вона простояла тут тільки. Три роки я займаюся ділянкою. Ну, урвище яке. Ще мінус один. Ну цього, як бачите, його воно обламало, він уже геть був сухий. Але оці ще коряги дадуть про себе знати. Треба буде орати дуже обережно. Так, залишився ще отой, а він гад живий. Бачите, на ньому почала грушка відходити. Попробуємо, але я думаю, що, мабуть, я його не візьму. Все, пішов контент. Видно? Мінус кронштейн.
Результати вчорашньої корчовки. Все, мінус кронштейн. Я не можу зрозуміти, от тут на валові, бачите, якісь шайби. Ось вони. Для чого вони? Вони приварені, я тепер вала не можу витягнути. Вал доведеться розрізати, міняти. Ну, оцю от стяжку, чи стяжку, цю железяку, за який кріпиться, не знаю, як це, розкос, що воно. От. Теж треба буде переробляти. Ну, зараз вже це все. Зараз вал розрізаю, це знімаю, це їду вал точим Юрчика нового. І тут теж, сюди теж робимо дві, як на ем те зе. Так, на днях, на днях з понеділка должны відправити на два циліндра комплект. Ну, коротше, є ще до чого руки приложити. Вирізав кусок вала тут. Ну, до цієї штуки вироботка вже бешена з тої сторони. Тут, ну, він, він сидить мертво. Як його вибить, чорт його знає. Контенту, бляха-муха, було мені мало. Мішали мені ті пеньки. Ні, ну пеньки реально мішали, там оприскувачем чіпляються. Фу, ну це, конечно. Ну що, вал по кускам воно вирізаю. Думав, з нього ще пальці поточить. Ну, тепер замість чотирьох пальців іде тільки два. Ну такое. Капець, він там запресований молотом ось еле-еле. Мораль цієї басні такова, що ми не можемо вибити вала. Значить, прийдеться його, мабуть, висверлювати. Так, Володимирович, а ну продемонстрирую. сімдесят три года. Я ж не вибиваю, мені не доручай. Сказала таким дурням, як я, тільки ламай. Каже, що те робить? Зранку чарку, в обід чарку і вечором. І будьте здорові. Значить, спроба заварити цей кронштейн. Повибирали фаски. Зараз будемо пробувати варити. Сьогодні до Юрчика був до останнього. Пів десятої вечора ми точимо вал на нижній вал на навіску з арматури. Так, я заварив. Заварив. Так воно виглядає. Зараз тут ще арматурку чуть усилю. Іменно в цьому місці. Хоча Юра каже, і так його в житті не порве. Ну, ладно. Тарас! Підписник мій. А і взагалі тут наш товариш. Подгон, який мені зробив, а?
Поставимо на юзика. Таких ще ще десь дві треба купити, на сорокета поставити. Паралельно ще реставрація продольних тяг. Е, позаварював дирки, бо вже були отакенні. І зараз на двадцять просвердлюємо.
На вісімнадцять.
Чи на, а, на вісімнадцять.
Ось рядом є така сама.
А була вона вже, бачите, які були. Зараз наводимо трохи порядок. Ця трохи підігнута. Чи та підігнута? Ні, оця підігнута. Але вже буде їздити. Думав поміняти, я поставити Т сорок, але поки поїздимо так. Замість цього, зараз виріжемо два із двадцятки.
шістнадцять, я не бреше людям.
Із шістнадцятки. Кстати, да, отакі штуки можемо зробити. Ну, просто не лучше, чем оце можемо зробити. Язики вал можемо виточити. Будемо робити на Т сорок під рульову колонку, вместо рульової колонки бач, бачки під гідравліку, під дозатор.
Ого, оце я затяг позатягував.
Що, коротше, куча всього буде. Якщо звертайтеся. Даже вже бачите, я вже білоручка став уже нормально работать. В общем, ладно, продовжуємо. Покажу вже потім, що буде в кінці. Да, ребята, це ви ж тільки, я ж хотів нагадати вам, що ви ж не забувайте куплять гарбузову олію. Щоб все було чітко, щоб ви були що ви були живі, здорові.
Іди будеш тут.
Там, вон, бачите, крайній, крайній, ото саме більше п'є. Ви поняли мене. А то ще, ще з дитячого садика ото починаєте потихеньку приучуватися, і якраз до двадцяти п'яти років у вас отака буде волина. Сильно бив? Не так б'ю. Його там трошки сипеться з нього.
То оце ж я його. Ти, ти прикинь, козел.
Закипів?
Та не закипів, ну. Мені його треба або доску зараз підставити, треба, щоб він не гепнув.
А що, ми так не вдержимо?
Не дерево.
На роботу потрібні працівники. Сварщик хороший, токар, а лучше два в одному. Того, що є закази на сушку, на гарбузові комбайни, та коротше, на дофіга, чого ми все не вспіваємо. І паралельно треба молоду, красиву, бажано без прицепа.
Ти прикинь, як він прикипів?
м, толкову Юрі якусь невесту, щоб він тут сам не скучав. Ні, це я якраз загнув. І, мол- і молоду, і толкову, і красиву.
Молоду толкову крас... То це вже перебор.
Це ж тільки в казках таке буває. Це як в анекдоті, такий взрослый, а в казки віриш. Знаєте цей анекдот? Чи не знаєте? Круг погиб смертью храбрых. Кстати, минутка продажности сейчас буде, ребята. Покажу, якими нам, якими ми кругами пользуємося, користуємося. Показую красиво, щоб було видно. Made in Ukraine. Это вам не это. Значить, два таких язичка. шістнадцять завтовшки. Не знаю, багато, не багато. Юра вообще предлагав з двадцятки зробити. Сейчас тут отвори сверляться. Сюди варимо. Короче, ви поняли, щоб на вал надівалося. Щоб було тугенько. Но перед тим, щоб просверлити, треба станок убрати. Якщо ви таскаєте тяжесті, як я вам спортсмен з опытом, бывший тяжелоатлет, то спину отак прогибать конем не надо.
То буде у вас геморой.
Ті, хто займається тяжелой атлетикою або пауерліфтингом, ті в курсі. Спину треба в обратну сторону. Раз, чікс, наче ломика проглотив. Жопу назад, хоп.
То ти, ти точно пауерліфтингом займався?
Опа! І, сп- і спину не згибаємо, бо тоді у вас диски. І так само нагибаємося акуратно.
Чу?
Раз.
Ага.
Оп.
Чи щось мені наче він не пауерліфтингом займався.
Да. Я і боксом займався, маю по боксу є розряд.
Та я щоб не сказав, що й боксом, щось ти сильно спину прогинаєш.
Да, да. Та розмічаю, що тут нічого інтересного ще. Розмічаю дюрочки ці. Тут воно, правда, ну таке, у нас буде пряме. Дивлюсь, на яку відстань його робити. Це трохи, це трохи буде товще. Пошов, пошов. Криницю. У мене в баби, е, царство небесне, криниця коло хати шістдесят метрів. Я знаю, це юним, юним пацаном років чотирнадцять піду, три відра набратися. Кожне відро — це час. Поки опуснув вниз, воно швидко опускалося. Нагору поки викручу, якраз до нових віників. Так, хватить тут за цього.
Ти самий самий, да?
Пойдет. Щось воно красиво.
Що ти чудиш?
Що, свердлить буду.
Оце я так думаю.
Молоток у нас. А!
Тікай, що ти чудиш? Іди отсюда. Ти диви, диви, що ти нацюкав, диви, десять років.
Це все-навсього отвір, ну і дирка, неважно. Він там так цілиться, наче це не навіска буде, я буду балістичні ракети на кацапів запускати. Типа реально. Мікрони, чувак, тупо мікрони міряє. На навіску на ЮМЗ. Там метр туди, метр сюди не похибка. Це ужас. Юра, ну можна я хоч щось робити? Пожалуйста, хоч що-небудь. Можна я одну дирочку зроблю? Сейчас бахну гарбузової олії і буду Юру воспитувати, бо щось він од рук відбився. Приїхали кронштейни, значить, спроба їх встановити. Що хотілося би сказати, це прийшлось підрізати, тому що тут от на самій цій бані прям видно, що литьё разне. Трохи вона нерівна. Прийшлось підрізати. Значить, зараз сюди о, так охота зробити усилення. Ну, понятно, що це окультуриться, ну, суть ви поняли. Так все привариться, зробиться отвір і ще буде на одну цю держатися. Тепер тут у нас задача вибити цього вала. Тато тільки що попробував і сказав, що це діло гибле. Так. Не можемо зняти сошки, приходиться гріти горілкою. Горілкою, блін, не горілкою, різаком. Просто не можна нічого зробити. Капець. Пішло. Нарешті. Коротше, ребята, випресували ми вала. П'ємо ще з Юрою каву. І йдемо по домам. Да. Вже в наступному відео покажу вам вже процес зборки, бо там в мене матеріалу, перше, я вже по сроках опаздую випуску відео, а по-друге, там матеріалу наснято куча. Так що всім добра, будьте здорові, слава Україні!